Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий, Бог любить тебе. І сьогодні Він хоче прославлятися в твоєму житті. І ось коли ти приймаєш Божу славу, переживаєш Божу благодать і бачиш так багато Божих подарунків, приходить час сказати Богові: дякую тобі, Господи, за все. Тому що все від Нього, все Ним і все для Нього. Тому дякую тобі, Господи, і прославляю Тебе. Христос говорить до нас, до тих, кому сьогодні важко, дуже складно, дуже непросто, хто втомився, хто тоне, хтось тоне в своїх гріхах, хтось в роботі тоне, хтось в марноті тоне. Ось Христос, Він говорить: прийдіть до мене. Друзі, нам треба Христос, нам треба йти до Христа. Ми вже багато що пробували самі, у нас це не виходить, у нас не виходить. А що ми робимо? Ми не бачимо там потім успіх і благословіння. Тому Христос і говорить: прийдіть до мене, всі, хто втомився, кому важко, кому складно, хто потопає, хто в кризі, сьогодні приходьте всі до мене. І Він говорить: я дам вам спокій, я заспокою вас. Він буде двічі говорити, що в мені є відпочинок, в мені є мир, в мені є спокій. І сьогодні, коли ми живемо з вами в цьому світі, і це велика боротьба, яку ми ведемо кожен день, ми повинні з вами усвідомити, що Христос є життя, Христос є мій відпочинок, Христос є мій мир, Христос є моє благословіння, в ньому мій успіх. Амінь. Він говорить: я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. Знов він говорить про спокій твоєї і моєї душі. І він говорить, що спокій твоєї і моєї душі, він в Ісусі, він в Його Слові. Коли тут написано «візьміть ярмо моє на себе», це значить візьміть моє вчення, навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий. Коли ми занурюємось в Слово Боже, там свобода, там мир, там втіха. Де сьогодні Христос, там втіха.
там відпочинок. Коли ми сьогодні занурюємось в Слово, то там воля, там звільнення, там відпочинок. Тому, коли ми занурюємось в Боже Слово, коли є Божа присутність, коли є помазання Духа Святого, ми бачимо цей відпочинок, ми бачимо цю втіху, і ми бачимо майбутнє для себе. Амінь. Це дуже важливо. Знову говорить про спокій душі. Коли ми перебуваємо в ньому, коли ми споглядаємо на нього, коли ми занурюємось в відкриття Боже, в Слово Боже, ми маємо спокій, ми маємо мир, ми маємо впевненість в нашому майбутньому, тому що Бог вірний. Амінь. Бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на плечі ваші, не важкий. Бог хоче забрати людське і дати своє Боже. Тому давайте будемо відкриватися для Христа, щоб Він дав нам своє духовне, своє Боже і те, що Він хоче покласти на нас. Тому що так багато ми несемо те, що Бог не покладав. Тому хай Бог звільнить нас від нашого і покладе своє на наші плечі. Амінь.